Поганий прогноз погоди не завадив людям святкувати Різдво на знаменитому пляжі Бонді-Біч у Сіднеї. Синоптики обіцяють грози та сильний поривчастий вітер, але поки що стоїть спека, тому людей тягне до моря.
Треба провести час із сім'єю. Це чудовий час, щоби побути разом. У такому божевільному світі добре бути поруч із рідними.
For Christmas, we're all here, so absolutely amazing.
Це просто дивовижно.
No presents, but got these great blokes, so we're laughing.
Подарунків немає, але зі мною чудові друзі, і ми веселимося.
На пляжі чергують рятувальники-волонтери.
Це дуже напружений час. Ми думали, що буде небагато людно, але видався чудовий день і відвідувачів зібралося чимало. Тож зараз ми пильно стежимо за їх безпекою.
У святкові дні негода накрила три австралійські штати – Новий Південний Уельс, Вікторію та Квінсленд. За прогнозами синоптиків, найближчим часом дощі не припиняться. Бонді-Біч – один із найкращих пляжів Австралії. Він лежить на узбережжі Тасманового моря. Це піщана коса у формі півмісяця.